Один за одним, один за одним. На лавочку. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Так. Сидимо. Промайнуло літо, спеки вже немає. Дітвора весела, осінь зустрічає, їй вірші дарує, пісні і таночки. Радо зустрічайте осінь у садочку. Так, Винницька, будь ласка, Соломійка. Давай сюди.
Парках і садочках, на доріжки трави падать листочки, бурю золотаві.
Молодець.
Листя немає, після холода літає і знаходить.
Метушні. Поклонилася. Сідай. Ема. Емочка. Голосно.
Жовтнуть трави полі, квіти у ліску.
Облітає листя і молодець, поклонися.
Листя із дерев садку.
Златуся. Златочка, виходь. Голосно розказуй.
Ось кляпанки, кляпанки, хоч не бав, хоч зинк, Марки бере, дощик починає.
Опускай. Поклонилася. Молодець. Сідай. Сідай. А зараз ми з вами пограємо гру, пам'ятаєте? Будемо співати «Вийди, вийди, сонечко» і будемо танцювати. Так, встаємо.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Встаємо.
Вийди, вийди, сонечко, На дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дощик падає,
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Побігли на місця.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
На місця, на місця. На свої місця, на свої місця. Так, дітки, на свої місця, молодці.
Сідайте, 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 сідайте.
Сідайте. Златуся, сідай.
Там, де ви сиділи.
Так, сідаємо. Аня, сідай.
Мілена, ходи сюди.
Мілана, будь ласка, Мілана. Добре? Голосно. Добрий день.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата.
Голосно. Тихенько, стоп, стоп.
Стається.
Хто до нас прийшов у гості? Золота, барвиста. Хто?
Ось.
Осінь. Ану голосно. Осінь, так?
Осінь.
Так, молодець. Осінь розказує нам віршика. Здається.
Голосно, бо не чути.
Стала це моя кура, іду із мене, я осінь щедро золота, хочу запросити вас малята. Чудовий рік у мій осінній край, подивитися, як ви там де пройде життя, допомогти зібрати урожай.
Ще раз. Ще раз. Голосно, дуже.
Ліс осінній раду нас вітає, він листочками землю укриває. Уявіть, що ви листочки закружляємо в таночок.
Молодець, сідай. Так. А зараз ми будемо уявляти, що ми є листочки і будемо танцювати. Соніка, е, Мілана, вставай. Пішли, встаємо і гарно по колу будемо танцювати. За мною.
Ще Саші немає, ще два.
Я знаю.
По колу, по колу, по колу. Пішли по колу. А вниз тепер листочки, вниз.
Анька, ти скоріше.
Вниз, листочки, вниз. Пішли, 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 пішли. Дениско, пішли. А тепер листочки всі докупи листочками помахали, всі помахали листочками докупи. Тако листочками помахали, листочками помахали. І назад відійшли. Помахали листочками і назад відійшли. І по колу пішли. І сідаємо на місця. Сідаємо на місця. І кидайте листочки. Кидайте листочки. Сідайте на місця.
Так, молодці, сідаємо. А тепер ми запрошуємо наших зайчиків. Будь ласка, Артемко, Комар і Дениско. Виходимо, Дениско. Виходь, будь ласка. Дениско, виходь. Виходь, отут. Так. Ходи, Дениско, ходи, виходь. Артемко, голосно. Радо
Радуйся, малята, тим, хто вам святом.
і довго.
Вас чекали, дітки.
Молодець. Тепер Дениско, я картопельку.
Я принесу кошик.
Голосно.
Я принесу.
Урожай. Поклонилися. Молодці, зайчики, прошу сідати. Сідай, Матвійку. Матвій. Матвій, будь ласка.
Матвій. Уважно Матвія слухаємо.
Голосно, Матвій. Ану, зроби.
Не сумуй, зайчику маленький, допоможемо тебе швиденько, овочі та фрукти позбираємо, та гарненько в кошик поскладаємо.
Так, молодець. А зараз ми з вами будемо грати гру. Матвійко, прошу сюди, Матвійчику, прошу тебе сюди. І Артемку. І Артемку, Дениску, сідай. Так. Так, дітки, у нас зараз буде з вами дуже цікава гра. Ми маємо з вами позбирати урожай. Фрукти позбирає. Так, Матвійко збирає фрукти, а Артемко збирає овочі в кошик. Хто швидше позбирає? А ми будемо... Ще ні, ще ні.
Ще ні, ще ні.
Ти збираєш овочі, а Матвійко фрукти, а ми будемо плескати всі. Сідаємо, ви сидите. Так, починаємо, Ольга Семенівна, давайте.
А я
Збираємо, збираємо.
Зайчик все.
Позбирали? Молодці, так, позбирали. А ну покажіть кошики, покажіть, що ви назбирали. Так, молодці. Сідайте, а тепер пограємо ще раз гру. Дівчатка тепер. Євуся, будь ласка. І Міле, і Вікторія.
Так, Вікуся і Єва. Зараз. Так, дівчатка, буде, буде музика грати. Ви збираєте фрукти в один кошик, овочі в інший кошик. Добре? Давайте. Починайте. Назбирали? Молодці! Молодці, позбирали. Так, сідаємо, прошу сідати. Так, молодці. Юрчик, будь ласка.
А я ще не
Юрчику, будь ласка, давай на середину. Ой, як весело вами танцювати. От як ще пісню заспівати. Молодець, сідай. Сашко, виходь, будь ласка. Давай. Голосно. Голосно. Зайчику, іди до маляток. Будемо ми танок танцювати. Пісню лагідну співати. Встали. Встали. Встаємо всі. Встаємо всі, пісенька. Вставайте, вставайте, стоп, ви стоїте. Стоїмо, стоїмо. Сідаємо. Сідаємо, молодці. Сідаємо.
Саша Бенько. Саша Бенько, будь ласка. Голосно віршика розказувати. Давай. Голосно. Дякую за допомогу.
Я співаю.
І за пісеньку вес... веселеньку. Вам щасливої дороги. До побачення. Маленькі. Сідай, молодець. Так, Кадай, Соломійка і Михайлик, будь ласка. Проходьте. Соломійка, здравствуй, пане.
Ваше пане сестру, не що? А мова я вискочу тобі, а можемо тобі?
Михайлику, знаю. Голосно.
Чайку, я зібався і бочку. Я дав місце і пеньочку. Василіся дідько обійшов, лежать, батька не знайшов.
Молодець. Поклонилися, сідайте, молодець. Макарчик, будь ласка. Макарчик. Давай. Посерединці, ходи сюди. Посерединці, отут. Давай. Красно я вам дякую. Малята.
Так.
Та вже час повертати. Молодець, поклонився. Білочка. Білочка. Голосно.
Ой, не для забави і не для затихи. Один, один збиває в лісі ягоїш. Так то милась нема сил, хтось його веселив.
Молодець. Так.
А ні.
А тепер ми з вами, дітки, зараз. Зараз ми з вами зробимо оркестр лісових друзів. Добре? Так, прошу. Ручки давайте. Ручки. Ми будемо справжніми музикантами, добре?
Будете грати разом зі мною, добре? Пам'ятаєте? Горішками стукайте.
Ручки.
Ще, ще ні, ще ні. Ручки, два ручки.
А мені?
Дай мені.
Ще ні.
Так, ми будемо з вами зараз справжніми музикантами, добре? Ще не зграємо на наших інструментах, ручки гарно опустили. Почнеться музика, тоді ми починаємо грати, добре?
Я вам зроблю. Тоня, раз, два, три, чотири. Раз, раз,
Інакше не годно.
раз.
Так, молодці. Сподобалося вам, дітки, грати на інструментах? Так? Гарно наші діти грали?
Дуже гарно.
Молодці. Так, добре.
Дуже гарно.
Дуже гарно було. Ну, бачите?
Записуйтеся в оркестр. Лісовий.
Так, молодець. А тепер Дам'яночку, будь ласка. Виходь віршика розказати. Дам'янка.
Діана.
Дам'яночка і Остап.
Остап.
Остапчику, виходь. І Дам'янка. Давай, е, давай, е, Остап, е, Дам'янка. Гарно, голосно. Ліс.
Хто хоче пісяти, тоді.
Розказала, молодець. Е, Остапчик, тож, тож, будь ласка,
Пригощайтеся.
сил, здоров'я.
Все здоров'я набирайте.
Набирайте. Поклонилися, сідайте, будь ласка, так. А зараз ми будемо з вами співати пісеньку.
Так, осінь чарівниця.
Встаємо, будь ласка. Встаємо. І гарно голосно співаємо. Посміхаємося. Осінь чарівниця, в дитсадок прийшла, листячка багряного кошик принесла. Голосно, голосно, Артем. Співаємо всі. Не чути.
Про вас ніхто не чує, як ви співаєте.
Так, сідаємо, будь ласка. Сідай, Соломійка, сідай. Ось і наше свято закінчилося. Осінь дуже рада, що ми її так привітно зустріли, так? І осінь до нас прийшла не з пустими руками, а з гостинцями. Прошу осінь гостинці діткам роздати за те, що вони гарно виступали. Вставай, вставай. Бери таку. О, подарунок. Давай подаруночки діткам. Давай діткам. Сідай Соломійці. Будемо пригощати гостинцями, так? Обережно.
А ти, а то Соломія тобі вклала телефон.
Так.
Ви їм не дали.
Так. Давай.
Що, давати? Роздавати?
Так, так. Так, осінь, давай Михайликові. Михайлику, прошу сісти на своє місце. Михайло, на своє місце. Юрчикові. Юрчикові. Так, Дем'яні. І сідаємо.
А я, а я
Сідаємо. Сашкові.
Діти.
Сашкові. Остапові давай. Остапові давай. І на здоров'я.
Дякую, няня.
Давай. Так, осінь, сідай, будь ласка. Ще один для осені.
Ще одна.
Ще один подарунок для осені. Всі мають подарунки? Всі отримали?
Підніміть такого вверх гарно, я вас зараз фотографую з подарунком. Покажіть подарунок. Покажіть, всі підніміть вверх, підніміть.
Так. Молодці. Гарно виступали. Давайте поплескаємо нашим діткам.
Молодці. Мало коли.